Усім привіт, друзі! Як то кажуть, цей день таки настав. Переді мною Doogee V Max, який з Аліекспресу вже до мене прийшов. Прийшов досить швидко, причому одна посилка, саме ця, прийшла дуже швидко, всі інші, які я замовляв, чомусь ще тільки прибули на митницю. Але нічого страшного, у нас з вами є наш тестовий апарат, який буде досить довго знаходитись у мене, тому що цей смартфон треба як слід роздивитись, щоб вам про нього все розповісти. Тож давайте відкриємо і подивимось, що це за смартфон. Я так розумію, що він дуже велетенський. У нас є Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять, у нас є Unihertz Tank, а ще у нас тепер є Doogee V Max із акумулятором на двадцять дві тисячі міліампер годин. До того ж процесор тут досить непоганий, і поки ми з вами не почули про Ulefone Armor двадцять три Ultra, саме цей процесор, я думав, буде найтоповішим, принаймні до літа двадцять третього року, але цей спро-, е, смартфон вийшов і так і не протримався в лідерах, по суті, тому що Armor двадцять три Ultra, якщо ви знаєте, буде на процесорі Snapdragon вісім Gen один. Тож, відкриємо. О, зрозуміло, все понятно. Смартфон. Так, він велетенський, але про нього згодом в комплект. Хоча, я думаю, вам не сильно цікаво, що в комплекті, тому що тут максимально стандартний набір, плівка, інструкція і кабель з блоком. До речі, зразу про не сильно приємний момент. Це м, блок для зарядки. І він у нас всього лиш на тридцять три вати. Ніяких шістдесят шість тут ними і не пахне. Ну і кабель Type-C з двох сторін, нічого нового в комплекті у нас, на жаль, нема. Хоча смартфон позиціонується як флагманський і могли б щось прикольне сюди придумати. Добре, комплектація — це все добре, але ж сам смартфон. Подивіться тільки на цю товщину. Я вже можу вам сказати по візуальним відчуттям, що це більша товщина, ніж в Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять, це більше реально, ніж в Unihertz Tank, це більше, ніж в Ulefone Power Armor тринадцять. Це найтовщий, напевно, зараз смартфон захищений. Якщо подивитись на задню панель і не дивитися отак збоку, то зрозуміло, що це смартфон дуже схожий на Doogee ві тридцять, на Doogee ес сто, так воно і є. Корпус взяли звідти, це сто відсотків, платформа та ж, але його просто розширили і зробили цей велетенський апарат. Роз'єму для наушників при цьому не знайшлося місця для нього, а може він і не планувався, тому що він не потрібен. Тут знаходиться у нас під заглушкою Type-C, мікрофон, кнопка, яка налаштовується, все абсолютно стандартно. Стандартний корпус від Doogee ві тридцять. Кнопка блокування зі сканером, трохи такі ребристі кнопки регулювання гучності, все абсолютно класичне. Позаду знаходиться у нас блок з камерами, спалахом, датчики інфрачервоної підсвітки, все у нас є. Так, основний динамік, ну так, у нас тут стереозвук, отут у нас динамік і отут у нас динамік. Так, слот. Знову таки, у нас, як і в ес сто моделі, тут також немає ніякої підковирки, щоб дістати оцей от слот для сім-карт, тому ми з вами використовуємо перевірений спосіб. Акуратненько.
Дістаємо слот і дивимося, що за слот. Слот у нас на два, на два компоненти, скажімо так. Сімки, дві штуки або сімка і карта пам'яті. Тут може одночасно бути. Ну що, давайте подивимось, як працює ця штукенція. Знімаємо транспортувальну плівочку і запускаємо наш смартфон. Зустрінемось на першому запуску. Так, перший запуск у нас відбувся. Всі додатки у нас провантажились. І давайте подивимося, як ця модель у нас працює. До речі, графічна оболонка, я бачу все те ж саме, що в ві сто і в ві тридцять. Все те ж саме, дизайн абсолютно той самий, картинка робочого столу у нас також та ж сама. Щодо швидкості роботи, так, смартфон зразу ж не підтуплює, смартфон працює швидко. Тому що тут процесор Dimensity тисяча вісімдесят. Це досить непоганий процесор для хороших середньоцінових смартфонів. Якщо ми зайдемо про телефон, то ми побачимо, що в нас дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, також тут має бути двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. дванадцятий Android. Вже, до речі, з'являються перші смартфони на тринадцятому Android. Тут у нас ще дванадцятий. Так, камера. Що є камера? Є у нас широкий кут. Основна камера у нас сто вісім мегапікселів. Режим більше, у нас є стандартний абсолютно портрет, про режим. Це все ви бачили вже тисячу разів. Не думаю, що на цьому треба загострювати нашу увагу. Ось у нас режим нічної зйомки. Знову ж таки, немає можливості, е, включити підсвічування інфрачервоне примусово. Все тільки на автоматичному режимі буде. Фото, відео можна знімати в такому от режимі. Що стосується автономності, я думаю, не варто повторювати черговий раз, але я все-таки повторюсь, двадцять дві тисячі міліампер годин. Саме така заявлена у нас місткість акумулятору. При цьому смартфон велетенський по розмірах і, як на мене, ну, виглядає максимально круто. До речі, на фото він мені здався якимось менш цікавим, а от вживу, коли я його взяв, от реально дуже цікавий апарат. Ну, правда, вага, звичайно, я вам скажу, це, це вам не iPhone, коротше кажучи. Тут реально п'ятсот з чимось грамів, і це відчувається. Автономність ми, звичайно, його перевіримо. Мені цікаво порівняти його по тим цифрам, які я в своїх попередніх оглядах наміряв на дабл ю пі дев'ятнадцять Oukitel і на Unihertz танкові. Там у мене є чіткі дані щодо відтворення відео з YouTube, скільки годин пропрацювали смартфони. І, звичайно ж, ми з вами заміряємо Doogee V Max, скільки він може відтворювати відео. Це буде, я думаю, досить цікаво. І на повному огляді цієї моделі я вам все розкажу. Посилання на цю модель на повний огляд буде в описі під цим відео. Нагадую, що на основному каналі в нас повні огляди виходять, це у нас канал чисто для розпакувань. Ну і, звичайно ж, в моєму магазині також десь з п'ятнадцятого квітня, о, березня, точніше, з п'ятнадцятого березня цей апарат також можна буде вже купити, тому що я їх чекаю досить-досить скоро.
В нормальній кількості. Так що, кому цікаво, можете переходити, посилання на мій магазин в описі, можете дивитись. Тож, що стосується цього смартфону, поки що я бачу все аб-, абсолютно стандартне і звичне для мене, тобто та ж менюшка, ті ж приблизно характеристики, що й в Doogee V тридцять, який коштує, до речі, не набагато дешевше, ніж V Max. Тут, по суті, основна фішка — це трошки покращений процесор, а також акумулятор, звичайно. Камера тут така ж сама, дисплей такий же ж самий. До речі, да, про дисплей ні слова не сказав. сто двадцять герц у нас частота оновлення цього дисплею. Давайте ми її зразу і поставимо. О, так відразу стало цікавіше. сто двадцять герц дисплей, сто вісім мегапікселів камера і двадцять дві тисячі міліампер годин акумулятор. Ось основні фішки цього смартфону, на які варто вам звернути увагу при покупці. Що можу сказати? Цікаво подивитися, як він буде працювати, яка автономність, тому що в цілому вже все зрозуміло, що дисплей тут непоганий, але недостатньо максимальної яскравості. Камера. Ну, до речі, подивимось, чи на цьому процесорі запрацює краще камера. А для того, щоб це зрозуміти, ми з вами зробимо навіть декілька знімків порівняння зі смартфоном Doogee S сто. Так що обов'язково дочекайтеся повного огляду, там буде цікаво, цікаво і багато інфи. Підписуйтесь на канал, на основний канал підписуйтесь і всім до нових відео. Бувайте!